Привіт-привіт всім! Сьогодні у нас на обрізці отака доросла рослина. Це сорт Phantom. Вирощую я в шістдесятилітровому горщику. Пересаджен він був у двадцять другому році. З мали... Ну, не з маленького, а з двадцятилітрового горщику. І вирощую на трьох ніжках. Ну, це дуже складно. Навіть для мене завжди приходиться експериментувати. Плануєш одно, а бруньки просинаються в інших містах. Тому кожен рік щось змінюємо, що підходимо. Так, ну, одразу обрізаємо всі маленькі, тоненькі, кривенькі і ті, що ви вважаєте, що вони зайві. Ну, наприклад, оця прокинулась аж четвертий ряд. Вона гарна, але зайва, це точно. Так, цю залишаємо, тому що вона йде сюди на наше коло. Ця прекрасно теж йде по колу. Далі піднімаємо сюди. Прекрасно на коло, прекрасно на коло. А оця серединка мені вже не потрібна. Чому? Я думала, вона буде йти отсюда вище, а вона взяла, дала брунички гарний приріст з нижнього ярусу. Тому от мені приходиться його поніжати, цей рівень. От зараз, да, гарно стало. Далі йдемо на цю ніжку. От дивіться, обрізала я коротенько тут. І от прямо-прямо з самого, з самої середини <laughs> от таку вертикальну пустила вона гілочку. Ну, ми її поки залишаємо. Не буду я її обрізати. І будемо спостерігати. Ну, давайте дивитися. Ця гілка. <laughs> Вообще, не проснулась вообще ничего здесь. Проснулась одна, но хорошо, что она наружная. Вона не така товста, но є. І це дуже гарно. Другий ряд теж прокинувся. І дивіться, от не то, що треба. От та, що йде на перехрестя от з цією, вона толста, класна. А та, що йде на цей бік, вона більш тонка. Тому, як би, не було нам жалко, оцю ми обрізаємо, а оці дві залишаємо. Поки рівень ми не ріжемо. Тільки каркас. Далі, давайте сюди пойдемо, до оцієї третьої.
Знов таки, дала вона нижній ярус, і він, в общем-то, йде по місту. Залишаємо. А от ця гілка, вона вже вийшла дуже зайва. Тому що всередину я її одразу обріжу, навіть не буду залишати. Тому що всередину. Може, ми оцю залишимо одну товсту посередині. Так, далі розглядаємо тут. Була так обрізана. Тут нічого не захотіла просипатися, прокинулась в нижньому ярусі. Ну, не, непогано. Тому я оцю маленьку зверху обріжу і залишу оцю одну. Так, далі що? От з тих двох буру, е, веточок залишу оцю. Вона більш товста, більш така гарна. А оцю тоненьку обріжу. Ну, дуже тоненька вона. І оці дві рядом, і вони гарно виглядають. Все. От, дивіться, як гарно в нас вийшов такий каркас. Можна і цю видалити, кому не подобається. Ну, в общем, вона не заважає. Тепер ми з вами будемо працювати з рівнем. От є проблемка от тут у нас, дивіться. Получається, що оця гілка, от тут, дивіться, які междовузля огромні. Це у нас Phantom, він, в нього междовузля велике. Тому я, скоріш за все, буду рівнятися на нього. Тобто залишаю одну брунечку і вже під нього я буду стригти, буду стригти весь кущ. Ви також обираєте свій рівень і обрізаєте. Так, от тут у нас, бачите, в цих междоузлях нормально, тут дуже велике. І гілочка тоненька. Тому три це для неї погано. Вона тонка, ми її обріжемо на дві і будемо чекати більш міцного прирісту. Так, і здесь то же саме. Вона вроде би і товста, но дивіться, яке междоузлля. Очень большое. Тому я її обріжу чуть нижче. Бачите, да? Майже всі йдуть в одному рівні. А оцю, коли гілка у вас дає м, такий міцний приріст, і вона дуже товста, то в неї багато сил. Ми її можемо зрізати більш коротко.
Все, друзі, вот така обрізка була такого деревця на трьох ніжечках. Думаю, буде гарно. Всім гілкам достатньо буде світла, вони міцні, ніякого загущення. Все, дякую, до зустрічі.